За лічені хвилини на Олімпійському стадіоні у Києві розпочнеться фінал Євро-2012. У запеклій боротьбі зійдуться гранди збірні Італії та Іспанії. Втім, ще до того, як пролунає фінальний свисток, давайте пригадаємо найяскравіші моменти цього чемпіонату.
4 мільйони іноземних туристів встигли відвідати Україну під час проведення чемпіонату. У Львові лише за 3 перших дні футбольного свята туристи витратили понад мільйон доларів. У Донецьку порахували одразу за 3 тижні. Вийшло 37 мільйонів. Позитивний резонанс – це, мабуть, головний підсумок євро для українців. Попри вкрай зіпсовану репутацію української влади та демарш лідерів багатьох європейських країн на рівні людських контактів Україна здобула неоціненний капітал. Зокрема, «Нью-Йорк Таймс» назвав Україну одним з найяскравіших міст 21-го століття, тоді як вболівальники з усього світу, окрім вроди українських дівчат, відзначили древню культуру та смачну національну кухню. Найкращими фанатами Євро редакція підсумків на ТВі визнала шведів та голландців. Обидві команди не вийшли з групи, втім їх вболівальники гідно сприйняли поразку власних збірних. Хлопці довели, що вміють розважатися, і для них футбольний світ клином не зійшовся. Ганьбою Євро-2012 можна назвати російських фанатів, які після гри з чехами у польському Вроцлаві жорстоко побили стюардів та вигукували расистські гасла. Після цього прикрого випадку футбольна збірна Росії опинилась під ризиком дискваліфікації, хоча зрештою все обмежило штрафом у розмірі 30 тисяч євро. Найскандальніший незарахований гол Євро українці будуть пам'ятати ще довго. Це трапилось в матчі між національною збірною України та Англією. За рахунку 0-1 на користь англійців Марко Девіч пробив з меж штрафної. Джон Террі виніс м'яч з воріт. Суддя не зарахував гол, втім на повторі чітко видно, що м'яч залетів у ворота. Арбітр з Угорщини Віктор Кашаїв визнав власну помилку. Втім, українцям від цього не легше. В мережі інтернет жартівники створили секту свідків голу. На футболках вказані дата і точний час моменту, коли українці таки забили у ворота збірної Англії. Українська збірна на цьому чемпіонаті продемонструвала характер і волю до перемоги, тоді як форвард синьо-жовтої збірної Андрій Шевченко перетворився у справжню футбольну легенду.
Просто зараз в гущі фанатського моря перебуває наша колега Анастасія Станко. Настю, візуально вболівальників якої команди більше – іспанської чи італійської? Чи все-таки синьо-жовтих кольорів збірної України найбільше?
Вітаю, Вахтанже. Ну, власне, іспанців тут набагато зараз більше, як італійців. Більшість з них вже йдуть на стадіон, більшість пішли, але вони тут у фан-зоні навіть переважали кількісно українців. І були на першому місці. Що ж до італійців, то італійців було в 10 разів менше, як іспанців. І зараз біля мене стоїть двоє іспанців, які ще не пішли на стадіон. Це Рікардо і Алі. І вони нам заспівають якусь іспанську пісню.
Ok.
Заспівай.
Yo soy español, español, español. Yo soy español, español. My love Ucrania. Bye.
Thank you very much.
Thank you very much.
Thank you, thank you.
Thank you very much.
<laughs>
Ole.
Italia ci campione, sì, una forza Italia.
No, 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 no.
No, no, un beso, un beso.
Ole.
Italia, macarone, macarone.
Власне, Вахтанже, більшість з них вже йде на стадіон, і тут лишаються здебільшого все ж таки українці. Я скажу, що ж до цих вболівальників, то вони навіть залишили три квитки, не продали їх, тому що вони не хотіли продавати їх італійцям, щоб ті не дісталися на стадіон. Що ж до того, чому так багато іспанців
We любимо Україну.
і так мало італійців? Тому що італійці, як вони самі пояснили, не очікували того, що вони будуть у фіналі. А іспанці заздалегідь підготувалися і приїхали, бо знали, що вони будуть у фіналі, і вони переконані, що вони переможуть.
No, we любимо Україна, no Moscow.
Загалом же ж тут ще півгодини тому продавали навіть квитки іспанці на матч, і їх можна було, я вам скажу, купити набагато дешевше, ніж вони коштували у офіційних інтернет-магазинах. А, наприклад, замість ті квитки, які були дорогі по 2,5 тисячі, можна було купити за 2 тисячі, а от квитки, які коштували по 500 гривень, можна було купити за 2 тисячі. Тобто от такі от розцінки. І скажу, що зараз тут у фан-зоні найбільш чисельними, звичайно, є українці, за ними йдуть, як це не дивно, поляки, вже потім росіяни, і отаку от замикає цю четвірку вболівальників бразильці, як це не дивно.
Да, да. Да. Да, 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 да.
Вони нам самі пояснили, що вони тут тому, що футбол – це їхній бог, і вони приїхали ближче туди, де є їхній бог.
Да.
Студія.
Да, спасибо, спасибо.
Thank you very much. Bye bye, bye bye. We go to the match now.
Спасибо, busca.
Дякую, Настю. Можна тобі тільки позаздрити, що ти перебуваєш в цьому фанатському морі. Тобі потрібна премія за таку екстремальну підводку до нашого прощання. Це все, про що ми можемо сказати і поміркувати в цей час. За 2 години о 23:30 на нашому каналі в авторському проєкті режисера Влада Троїцького «Босяки» розмова з Ігорем Гайдаєм, відомим фотографом, майстром, який у цифрову добу продовжує знімати на плівку.